Друзі, на Росії вже говорять, що у них вистачить ресурсів для перемоги над Україною. І говорить це Рада Федерації язиком Валентини Матвієнко, етнічної українки, до речі. І говорять вони, що вистачить ресурсів і матеріальних, і інтелектуальних для перемоги. Ну що ж, давайте подивимося, як у Росії вистачає ресурсів. Справа в тому, що у Росії вже не вистачає боєприпасів до гаубиць 122 мм, 152 мм. І не вистачає потужностей економічних для того, щоб швидко відновлювати стволи до САУ, до гаубиць, які через інтенсивність вогню і через використання єдиної тактики, якою вміє воювати Росія, це тактика випаленої землі. Ця техніка виходить з ладу, а військова промисловість не готова швидко відновлювати її новими стволами, новими боєприпасами. Саме тому Росія розконсервовує гармати 42-го року модельного ряду, 46-го, 51-го років. Це насправді свідчить про те, що в певній мірі Росія деградує у цій війні. І дуже скоро ми за рахунок поставок західної зброї, західних боєприпасів досягнемо паритету з росіянами, а після цього наступить момент, коли російська військова промисловість буде боротися з нашою та західною військовою промисловістю. І, звісно ж, ресурси та ефективність будуть на нашому боці. Звісно, поки що ще у Росії є перевага в кількості артилерії, в кількості боєприпасів, але тактика війни, яку використовує Росія, яка не дає їм жодного прогресу, бо наша оборона тримається на Донецькому напрямку, і на півдні ми робимо все, щоб позбавити їх можливості втримати правий берег разом з Херсоном. Говорить про те, що ця тактика їхня вичерпає запас боєприпасів до кінця цього року або до початку наступного. І доведеться знижувати інтенсивність, а ми ж навпаки будемо збільшувати. Україна переможе у війні з Росією. Це однозначно. Слава Україні! А вони хай кажуть далі. Вони вже програли.